Щасливої, щасливої суботи всім моїм любим телеглядачам.
Добрячок, добрячок, привіт! З суботою тебе.
І, і тебе з суботою, білочко.
Ти знаєш, я така рада та щаслива. От, от і з тобою, і з телеглядачами прийшла своїм щастям поділитися.
То, а що ж в тебе такого сталося? Чому ж ти така рада та щаслива?
А мене мишка нарешті пробачила.
Ти, от такої. А що ж ти такого накоїла, що мишка не хотіла тебе вибачати?
А, а я, я зламала її ляльку, добрячок.
А як же ж це так вийшло?
Випадково, звісно, випадково, я так не хотіла, але...
Що але?
Але я коли це зробила, то поставила ту ляльку на місце, ніби нічого й не сталося.
Ой-ой-ой. Ну, а, а, а що ж мишка?
А мишка одразу й не помітила, забрала ляльку і пішла собі додому.
Ну, а вже на наступний день вона насварилася на тебе, так?
Ні, добрячок, я теж так думала. Цілу цілісіньку ніч не знаходила собі спокою.
Так, ну, а, а, та й що ж було далі?
Отож бо й воно, що нічого.
Та як нічого?
А так, мишка на мене не сварилася.
Ну, а що ж вона тоді сказала?
Каже, Білочко, чого ти не сказала, що лялька поломана у мене була?
Ну, а ти що?
А я кажу, ти знаєш, я так боялася, що ти на мене сваритимешся.
Хе, ну, а, а що ж вона тобі відповіла?
А вона каже, ти що? Через якусь там ляльку сваритися з найкращою подругою.
Ти, ти й справді, ти диви, яка наша мишка розумничка.
Справді молодець.
Бачу, бачу, що всі історії, які я тут розповідаю тобі та нашим телеглядачам, так от, оці історії не проходять дарма.
Чи як не проходять, добрячок?
А я тобі зараз одну історію розкажу про Андрійчика та Миколку, які теж навчилися прощати.
Ану, розкажи, розкажи, буде гарний приклад для нас усіх.
Та, та й справді ще один гарний приклад. Отож, Миколка з Андрійком прийшли додому зовсім, зовсім похнюплені.
Що ж у них сталося? Вони теж щось зламали.
Та вони теж зламали тільки не ляльку, а знаєш що?
Що?
Татового велосипеда.
Ой-ой-ой-ой, добрячок, це вже серйозно. Це не якась там тобі іграшка.
Це справді не іграшка, тому що тато на ньому, на цьому велосипедові щодня їздив на роботу.
От бачиш?
Т, справді, але Миколка з Андрійком, вони так боялися зізнатися татові, що навіть не поївши ввечері, швидесенько полягали спати.
От такої, а що ж мама з татом не здивувались від такої поведінки синів?
Т, Білочко, та звісно ж, що здивувалися. І навіть щось запідозрили.
Що?
Тато зрозумів, що щось не так, і почав приглядатися, що ж воно не так. Він пішов на кухню, та нібито все на місці, нічого не розбилося.
Ага, не на кухні дивитись треба, добрячок.
Та справді, тоді тато обійшов весь дім. І як нічого не знайшов, то він вирішив перевірити ще й у гаражі.
Ой-ой-ой-ой, зараз він знайде.
То, то звісно, знайде. І таки знайшов. Як тільки зайшов він у гараж, то він одразу ж побачив, що велосипед не на своєму місці.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Та тато міг його дуже швиденько відремонтувати, якби хлопці тільки-но татові сказали.
То тато ж сам побачив.
Але міг і не побачити, міг навіть і не звернути уваги на поведінку дітей, які просто, можливо, стомилися та й полягали спокійно спати.
Справді, добрячок.
І тато не сердився на дітей, що вони поламали його велосипеда. Але йому було дуже сумно від того, що вони не зізналися.
А їм же ж як було сумно, добрячок.
Тьф, та ще й як! Миколка взагалі не міг дуже-дуже довго заснути, а потім цілу ніч крутився, щось йому вижалось.
Якісь жахи йому, напевно, снились.
Так, ще які жахи! Вранці він встав, і у нього так боліла голова. І тільки він вийшов з кімнати, то одразу ж зустрівся з татом.
І що тато, добрячок?
А тато йому каже: «Сину, чому ти не сказав, що ви зламали мій велосипед?» Ну, ти знаєш, тату, та ми, ну, та ми щось... Е... Тато тоді каже йому: та я ж не серджусь на вас, сину.
Тільки наступного разу обов'язково мені скажіть, якщо щось, ну, таке станеться. Добре?
Та, звісно, добре. Миколка, напевно, так зрадів, добрячок.
Та уяви собі, як же ж він зрадів. Він швиденько побіг до брата і повідомив таку хорошу новину. І одразу ж перестала боліти голова, та й настрій піднявся у обох. Та ненадовго.
Хм, ненадовго? А чому?
Бо вже на першому уроці їх друг Сашко повідомив, що ненароком зламав машинку, яку хлопці дали йому погратися.
От вам і перевірка. А що ж вони робитимуть, добрячок?
Та хлопці спочатку розсердилися. Так як це так? Як ти ж міг?
То й справді.
А тоді, тоді Миколка згадав, як їм стало добре, коли тато не нагримав на них, а все їм пробачив.
От і правильно.
І тоді, на подив Сашка, хлопці тільки посміхнулися та й кажуть: та нічого, ми цю машинку відремонтуємо, не журися.
Он як?
Так, Білочку. Тому-то, Білочко, я хочу дещо побажати нашим малятам.
Угу.
Шановні малята, бажаю вам, щоб ви ніколи не тримали зла на своїх друзів.
Справді, добрячок, а вибачали усім, хто у вас просить вибачення.
Ти справді. Ну, а нам залишилось сказати нашим діткам на добраніч і щасливої вам суботи.
Солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють, вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.